Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 18 жовтня 2022 року. Хочу показати вам яблука з сорту Джонатан. Дивіться. Нічого не опадає. Люди мені розповідають, що в них яблука облітають. До 18 жовтня довисіли, дивіться, і хоч би що їм. Нормування ніякого не було. Тому, бачите, є й ось такі. Ось такі є. Невеличкі є. Зараз буду рвати, показую вам ось. Бачите, на землі. Ну одне, ну два, ну декілька яблук впало, не без того. Але масового немає падіння. Бачите, скільки довисілось. Хоч би хотіли десь пооблітати, вони не пооблітали. Ось так воно, друзі. Ось іще вона вам для прикладу. Бачите, все висить, нічого ніде не попадало. Навіть на кінчиках гілок. Бачите? Що таке Джонатан сорт? Бачите? Висить навіть на кінчиках гілок. Ось так іще попереднє яблуня. Бачите, де висить? О, яка довга гілка, і на кінчику висить яблуко. І досить таки немаленьке. Ось для прикладу теж Джонатан. Теж дивіться, як висить. Бачите, як яблука висять і нічого немає знизу опавшого. Ось, друзі, ще вам приклад, дивіться, як висять. Ну є, декілька є, там впало, ну то декілька я сам скинув, як обривав, бо верхівка цього дерева була обірвана вже. Дуже сильне було навантаження, і я боявся, що вона в цьому місці от зломиться. О, залишив таку некондицію, які не потрібні зовсім. І нормування було. Бачите, яблуня вбивця, можна сказати. Бачите, ось, ось. Все висить і нічого не падає. Бачите, навіть як низько. А для чого треба гілки, щоб були на бік, або навіть ті, що нижче лишати, щоб вони не лопали. Бо як буде просто гілка прямо догори, лопне обов'язково. Ось вам для прикладу, як повинно формуватись дерево. Бачите, стовбур один. І гілки на бік. Ті, що прямо, ну просто догори йдуть, вони будуть обрізані. Тут все буде обрізано. Так вони не будуть.
От якось так, друзі. Якось так. Такий цьогорічний врожай яблук. Врожай, одним словом, є. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.